Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати рід по лінії мами. Якісь підказки летять з простору. Предки по роду мами хочуть вам передати, що у вас перерваний зв'язок з тілом. Ви, можливо, з тих людей, які більш живуть з логіки, з розуму. Да? Відновіть свій контакт, зв'язок з тілом. Це дуже важливо. Коли ми живемо тільки з голови, не все нас вдається, не все ми можемо проконтролювати. Да? Ви не відчуваєте свого тіла, іде зажатість тіла. Да? Живу наполовину, іншими словами. І попадаєте в історії, де ви в жертві. В кожного історії це свої, но через те, що ви логік, стратег, можливо, ви маски, захист так е, одягаєте, да? Е, ви не чувствуєте тілом, тому можуть бути у вас історії, де ви в жертві. Це так проявляється. І от ви маєте пройти в просвітлення, прийняти і розібрати цей урок. Такий урок ви проходите. Чому ви це проходите? Тому що я більш чим впевнена на дев'яносто відсотків, що так жили ваші жінки. Не було коли чувствувати, вйобували ваші предки на рівні з чоловіками, да? Там забота, все тягнуть на собі. Тобто жінка не мала часу думати про себе як про жінку. Це, це, те саме стосується і чоловіків. Ви теж тільки стратег, логік, а там, де треба включити емоційність, емпатичність в тих самих стосунках, веденні бізнесу, да? Нема контакту з тілом, і у вас можуть бути проблеми з фінансами, е- з клієнтами і так далі. Тобто, да, оце ви перейняли з роду матері. Давайте ще підказку знайдемо. Да, і саме тому, що перерваний був зв'язок з тілом і нерозпізнаний дар. Жінки роду по маминій лінії, можливо, чоловіки в тому числі, мали дар. Но через те, що була чувствительність, емпатичність, емоційність закрита, цей дар ніхто не міг розпізнати. Тобто це ключ, підказка для вас на сьогодні, для того, щоб розпакувати свої таланти, дари, про що зараз є актуальна тема номер один, як розкрити дар. Дивіться мої ролики, там багато підказок. Заходьте, переглядайте. Зверху є папочки в Тіктоці, там прямо я погрупувала. Заходимо, що таке розпаковка сили, трансформації, що таке родові сценарії. Заходьте, вивчайте і там знайдете підказки, в якому напрямку рухатись. Я не кажу, що це ваш шлях. Я кажу, що на це, на це зверніть увагу, пропрацюйте з цим і з цим і з цим. І тоді вас що? Тоді вас буде легше розпаковувати. Тобто підказка, ключ також до своєї розпаковки, масштабування своєї сили, потенціалу внутрішнього розкриття в зв'язку з вашим тілом. Оце вам ключі підказки. Хорошо, давайте ми ще знайдемо підказку.
Е, як це проявляється у вас в житті, щоб ви зрозуміли, що це прям розклад для вас і про вас. Ну, от страхи. У вас страхи, ви живете на інстинктах, страхах, а це в нас перший рівень, це на рівні чакри, чакри Муладхари, да? Тобто, і ви е, боїтеся йти в страхи, тому ви захищаєтесь від світу. І захист в, у всіх буде свій. Хтось захищається сарказмом, хтось захищається умністю, да? Там я знаю те-то, те-то, те-то. Хтось захищається навпаки безпорадністю. Да? Тобто в кожного страхи, ну ви тут прямо на такому інстинктивному рівні виживання. І у вас внутрішній раздор. Тобто в е, середині вас бореться е, ваша, е, скажімо, жіноча енергія, про що і є розкриття дару. Якщо ви хочете розкрили, розкрити свій внутрішній потенціал, ви маєте прийти в гармонію з собою. І у вас оці мислі постійно, да, двадцять чотири на сім, ви можете погано спати, но у вас одна ваша частина якась виключена, друга більш включена, і по тому, що ви захищаєтесь, у вас більш прокачані мужські енергії. Для чоловіка це непогано, але якщо ви задаєтесь питанням чоловіки розпаковка дару, ви повинні свою внутрішню жінку розпаковувати. Да, також аналізуйте, які у вас стосунки з мамою, там теж ключі. Тому дуже важливо працювати з темою мами і з темою тата, тому що хочемо ми того чи не хочемо, наполовину ми складаємося з мами, наполовину з тата. От які у вас сприйняття, які у вас болі, обіди ще недопрацьовані з татом і з мамою, оце і є ваша реальність на сьогоднішнього, на сьогоднішній день. Хто це зрозумів, то з цим працює. І у вас бореться дві частини. Мені треба бути якою? Емоційною і слабкою для жінок? Чи мені треба бути сильним, вольовим, характерним і будувати свої бізнеси? Це непогано, але бізнеси для жінок треба будувати на жіночих енергіях. Те саме й про стосунки. Якщо ви внутрішньо відчуваєте, що ви мужик в юбці, ну то таких чоловіків ви притягуєте в своє оточення, яких слабких, яких треба опікувати. Тобто у вас раздор внутрішній. І ваша задача, ваша задача поставити оці сценарії на стоп і крутанути колесо фортуни в іншому напрямку, пропрацювати це спеціалістом, вибирайте самі собі спеціалістів, завершуйте цю кармічну ношу, це прям урок карма, яку ви можете пройти, якщо ви задастеся собі цим питанням, і далі вам відкриються дороги, які і розпаковка вашого дару, і внутрішнього потенціалу.